Слава Ісусу Христу! Так, гляньте, яка красота. Богу дякую. Так. А зараз буде ще набагато краще. Сюди, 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 сюди. Коротка молитва. Давай. Не лінуйтесь, молимося. Отче наш, що єси на небесах, нехай святиться ім'я Твоє, нехай прийде царство Твоє, нехай йде воля Твоя як на небі, так і на землі. Хліб наш насущний дай нам сьогодні і прости нам провини наші, як і ми прощаємо винуватцям нашим. І не веди нас у спокусу, але визволи нас від лукавого. Амінь. Богородице Діво, радуйся, обрадованої Марія, Господь з тобою, благословенна ти між жінками, і благословенний плід лона Твого, бо ти породила Христа, Спаса і Збавителя душ наших. Отче наш, що єси на небесах, нехай святиться ім'я Твоє, нехай прийде царство Твоє, нехай буде воля Твоя, як на небі, так і на землі. Хліб наш насущний дай нам сьогодні, і прости нам провини наші, як і ми прощаємо винуватцям нашим, і не веди нас у спокусу, але визволи нас від лукавого. Амінь. Богородице Діво, радуйся, обрадованої Марія, Господь з тобою, благословенна ти між жінками, і благословенний плід лона Твого, бо ти породила Христа, Спаса і Збавителя душ наших. Отче наш, що єси на небесах, нехай святиться ім'я Твоє, нехай прийде царство Твоє, нехай буде воля Твоя, як на небі, так і на землі. Хліб наш насущний дай нам сьогодні, прости нам провини наші, як і ми прощаємо винуватцям нашим, і не веди нас у спокусу, але визволи нас від лукавого. Амінь. Богородице Діво, радуйся, обрадованої Марія, Господь з тобою, благословенна ти між жінками, і благословений плід лона Твого, бо ти породила Христа, Спаса і Збавителя душ наших. Слава Отцю і Сину, і Святому Духові, і нині повсякчас, і на віки вічні. Амінь. Господи Боже Ісусе Христе, оберігай, оберігай нас, Царице світу, <clears throat> заступниця людського роду, єдине прибіжище і надія наша, будь милосердна для нас і для цілого світу. Царице світу, заступниця людського роду, єдине прибіжище і надія наша, будь милосердна для нас і для цілого світу. Царице світу, заступниця людського роду, єдине прибіжище і надія наша, будь милосердна для нас і для цілого світу. Царице світу, заступниця людського роду, єдине прибіжище і надія наша, молися за нами і за цілий світ. Амінь. Царице світу, заступниця людського роду, єдине прибіжище і надія наша, Молися за нам і за цілий світ. Амінь. Царице світу, заступниця людського роду, єдине прибіжище і надія наша, молися за нам і за цілий світ. Амінь. Царю Небесний, утішителю душі істини, що всюди єси і все наповняєш, скарби дібі життя подателю, прийди і вселися в нас, і очисти нас від усякої скверни, і спаси благий душі наші. Царю Небесний, утішителю душі істини, що всюди єси і все наповняєш, скарби дібі життя подателю, прийди і вселися в нас, і очисти нас від усякої скверни, і спаси благий душі наші. Царю Небесний, утішителю душі істини, що всюди єси і все наповняєш, скарби дібі життя подателю, прийди і вселися в нас, і очисти нас від усякої скверни, і спаси благий душі наші. Отче найсвятіший, я прославляю Тебе, поклін Тобі даю. Під Твою милість прибігаєм, Богородице Діво, молитвами нашими в скорботах не погорди. Але від бід визволи нас, єдиночиста і благословенна, преславна Приснодіво Богородице, прийми молитви наші, донеси їх Сину Твоєму, Богові нашому, що спас для Тебе душі наші. Слава Отцю і Сину, і Святому Духові, і нині повсякчас, і на віки вічні. Амінь. В ім'я Отця і Сина, Святого Духа. Амінь. В ім'я Отця і Сина, Святого Духа. Амінь. В ім'я Отця і Сина, Святого Духа. Амінь.